Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні розглянемо виконання завдання шість крапка одинадцять крапка сім, яке попросили допомогти виконати в коментарях. Завдання таке: побудуйте математичну модель і складіть проект для визначення, за скільки годин турист подолає відстань двадцять кілометрів, якщо за першу годину він пройшов шість кілометрів, а за кожну наступну годину проходить на один кілометр менше, ніж за попередню. Збережіть проект у папці з іменем завдання шість крапка одинадцять крапка сім. Виконувати цей проект ми будемо в програмі Pydroid на смартфоні. Pydroid три ви можете завантажити в Play Market. От відкриваю я дану програму і бачимо код. Код матиме наступний запис. Початкова відстань, яку наш з вами турист пройшов, це буде позначено S дорівнює нуль. Швидкість позначимо через V, і перша швидкість за одну годину, за першу годину складає шість, тобто V дорівнює шість. Час, який долає турист, ми не знаємо на відстань двадцять кілометрів, тому перша позначка буде нуль, T дорівнює нуль. Тепер виконується умова, поки наш турист не подолає двадцять кілометрів. Отже, ми вказуємо while S менше дорівнює двадцяти. Двокрапка. Натискаємо Enter, утворюється автоматично відступ. І в п'ятому, шостому та сьомому рядочках ми записуємо наступні дані. S дорівнює, тобто наша подолана відстань збільшується на відстань, подолану за дану годину, на V, тобто S плюс V. Відстань, подолана за годину, наступна зменшується на один, V мінус дорівнює один. А час, який ми затратили на подолання даної відстані, збільшується на T, на один, T плюс дорівнює один. І в кінці print в дужках, в лапках час подолання відстані, відступ, закрили лапки, поставили кому, поставили змінну T. Натискаємо значок Play для перевірки, і ми бачимо відповідь. Час на подолання відстані шість годин. Тобто, щоб подолати відстань у двадцять кілометрів, нам потрібно з вами подолати аж шість Потрібно аж шість годин. Якщо ми зробимо, що виправимо більше двадцяти годин, двадцяти кілометрів, то час на подолання відстані п'ять годин. Краще зберегти ось такого вигляду код. Якщо ви хочете зберегти даний код в себе на смартфоні, а потім переслати його вчителю, в такому випадку натискаємо значок папки, натискаємо Save As, тобто зберегти як. Вибираємо на нашому з вами е, комп... смартфоні місце збереження, е, Internal Storage. Вибираємо папку, де ми будемо зберігати. До прикладу, бачите, я просто зберігаю на свою карту пам'яті. Підписуємо даний проект, що це в нас, змінюємо мову, завдання, так як проситься, шість, шість крапка одинадцять крапка сім. І натискаємо Save, зберегти. Все готово. Даний файл, до прикладу, в моєму випадку він збережений буде на через провідник ми знаходимо, відкривши всі файли сховища, і внизу в списку ви бачите, от воно, завдання шість крапка одинадцять крапка сім. Так само і ви можете виконати цей проект. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та лишити коментарі. До нових зустрічей! А також можете підтримати мій канал одноразовим донатом на BuyMyCoffee.